Протягом дня у головному офісі Держсанепідслужби України зачинено і проводяться слідчі дії. Святослав Протас, очільник відомства, затриманий разом з начальником одного з департаментів. Одночасно обшуки і попередні затримання провели у робочих кабінетах 19 обласних головних санлікарів. Підозрюють у масштабному розкраданні щонайменше 400 тисяч гривень. Задокументували з десяток випадків вимагання та отримання хабарів.
Совместная операция проводилась и разрабатывалась нацполицией и НАБУ. Отличный пример координированных совместных действий. Протас был задержан в собственном кабинете как организатор хищений. Он действовал цинично, предварительно сговорившись о том, как и по каким правилам будут похищаться и отмываться бюджетные деньги. Всем довели правила и обязанности, и все согласились участвовать в афере. И только один сказал «нет».